Історія про Поллі і Віллі. Хто сказав гав? Були собі барвистий папуга на ім'я Поллі та дуже допитливий кіт на ім'я Віллі. Поллі любила копіювати звуки та розігрувати через це Віллі. Віллі, у свою чергу, дуже любив грітися на сонечку та мріяти, як би він погнався за Поллі. Одного дня, коли Поллі сиділа на гілці дерева, вона почала імітувати звуки лісу. Поллі видавала щебетання пташок, шелест листя і навіть далекий рев водоспаду. Вусатий прокинувся від цих звуків і не відразу усвідомив, що ці звуки лунали від Поллі. Віллі потягнувся і позіхнув. Саме в цю мить він почув новий звук, який привернув його увагу. Це був глибокий, гортанний гавкіт, що лунав лісом. Віллі розгубився. Він знав всіх тварин у лісі, але жоден з них не видавав цей звук. Він озирнувся, намагаючись дізнатись джерело цього звука. Нарешті він помітив Поллі, яка сиділа на гілці та махала крилами. Вона дивилась на Віллі та була дуже задоволена собою. Віллі не міг повірити в це. Поллі почала копіювати звуки собак. Віллі був трохи наляканий. Він ніколи не зустрічав собак раніше, але чув історії від інших котів про їхній лютий гавкіт та гострі зуби. Він підійшов до Поллі ближче та обережно подивився на неї. Саме у цей час Поллі знову почала гавкати, і Віллі аж підстрибнув в тривозі. Але потім він помітив щось дивне. Собака звучав не зовсім правильно. Цей звук був мелодійним, майже як пісня. Віллі збагнув, що це Поллі просто вирішила пограти з ним, і це була одна з її хитрощів. Він почав обережно ходити навколо дерева, наче полюючи на здобич. Поллі спостерігала за Віллі, не зводячи з нього очей. Нарешті Віллі накинувся на Поллі, ледве не схопивши лапою її за хвіст. Але Поллі теж була швидкою. Вона злетіла в повітря і, посміхаючись, замахала крилами. Віллі мусив визнати, Поллі була розумною пташкою. Він знав, що не може її зловити, але полювання на Поллі дуже розважало його.
І як тільки сонечко почало сідати за лісом, Віллі та Поллі, задоволені собою, зайняли свої улюблені місця в очікуванні наступного дня, повного ігор та пригод.